Дослідження хімічних реакцій, що супроводжуються зміною забарвлення. Для досліду нам знадобляться розчини ферум-трихлориду, калій роданіду, кислоти, лугу, вода та розчин універсального індикатора або універсальний індикаторний папір. У пробірку з безбарвним калій-роданідом додаємо краплинами жовтий розчин ферум-трихлориду. Після змішування розчин набуває темно-вишневого забарвлення. У трьох пробірках містяться вода, розчини кислоти та лугу. У кожну пробірку додаємо розчин універсального індикатора або занурюємо в розчин універсальний індикаторний папірець. У пробірці з розчином лугу індикатор стає синім. У розчині кислоти – червоним. У пробірці з водою залишається жовтим. Зміна забарвлення – одна з ознак хімічних реакцій.